Фендюша нас тут супроводжує. Ми знову <laughs> прийняли пост Фендюю. Ось о, гуляємо. Плюс двадцять чотири, на дворі гарно. Так уже набридла та спека. Це страшне. Ну і це ж гуляємо. Ось так. Ой, капризулькаєм трішки. Як же без цього? Як же без цього? Де ти ділась, красуня? Ти мені там не підписуй нічого. Да, де ти ділась? ФЕНДІ, ФЕНДІ, де ти? Ах, ти хитруня. Ох, ти же хитруня. Ой, все, сосочка упала. Біжи, давай, рятуй нас, рятуй, рятуй, рятуй. О, я вчора вже темніло, а я думаю, та таки ж я посажу тую. Вона з корінцем, отам я викопала, лишилась одна, я її теж переміщу сьогодні. От, і прибрала всі камінці там, перекопала і посадила туєчку. Думаю, вона за ніч трішки адаптується. Да, да, ну не треба викидати сосунечку, не треба. На, на. Ми не голодні, ми покушали, на дворі гарно гуляємо. Так що я вчора <laughs> включила світло, якраз дали. І я включила у дворі тут і встигла посадити оце. Заходжу додому, <laughs> Віка каже, бабуля, світло виключили. То я чекала до одинадцятої години, щоб загрузити ото те утрішнє відео, яке було. Ну, а це не попало, бо я ж його і не знімала. Думаю, та ладно, я зранку зніму. Ну, нічого поки що. Це сьогодні, мабуть, я тут займусь цією роботою. А планую я пересадити лаванду, розсадити. От, і ще оцю туєчку ввечері, мабуть, тую пересаджу. Ну, буду дивитися по погоді. Ото вчора метр <laughs> лишила. Вже ж було темно, я й не бачила, що я його лишила там. Так, ой, це ми хочемо такі ми ручні, ми ж хочемо на ручки, хочемо на ручки. І капризулькаємо. На, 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 на сосочку. Ну, якби не вітер, тут же тобі затишно. А так чогось мені стрьомно. Да. Ай, ну, може, поспимо.
І ця красуня під ногами крутиться. Ой, згадаємо, як в молодості. І прали самі, і нянькували самі. Мені не було допомоги ні від кого. Ой. Тому це все робилося. Ох! Самостійно. Ну, а зараз зрозуміли, раз вішаю сама, значить нема нікого дома, але я все встигаю. Оце. Вітер, воно зараз швидко висохне. Мікрофон сів мій. Так, що тут? О! О, сердимося, все вже навішали. Да. Зараз. Чекай трішки. Можна і покричати трішки. Да. Ось так. Ближче надо, бо там зачіпається за трубу. Отак. О, побалакаємо трішки. Побалакаємо. Да. Трішки побалакаємо. Да. Ось так ми. Ох. Аж в радість. Святославчика крик. Я продовжую. Ну, що ти? А, розкажи. Все ми з тобою робимо удвох. А як ти поспиш, я ще й на вгороді справлюсь. І, ну і Фендюшка ж поруч. І що таке? Гуляємо. Тут затишно, гарно.
Сьогодні такий вітер, не знаєш, як ту колясочку поставить. Оце вроді так поставила, і поки він там спить. Я хочу троянду обрізати, вже дивіться, з правого боку майже все оцвіла. І вона знову зацвіте. Ну і ще довго, до морозів вона буде. Це от такі кущики гарні. Ну і це таким займусь поки. А там далі буде видно.
Ну ось, поки малеча спала, я й троянди обрізала. Так і живемо потихеньку, <laughs> щось робимо, трошки нянчим, трошки плачем. Таке життя. Вони скоро зацвітуть знову, ці трояндочки, кущики. І ще вересень весь, мабуть, будуть квітувати, бо я бачу, там єсть. Будуть розпускатися. Мухи такі кусючі стали. Як раніше говорили, як у нас пасівку. Ну, а зараз вже ж вересень. Якось в серпні я не помічала, щоб вони так кусалися. Зараз треба гілочку брати з собою і ганять. Ай, калає на всі машини. Ай, тихо.
Поки ми тут гуляємо, Віка приїхала і привезла деякі покупки. І я говорила той раз, кажу, беріть великий пакет, бо то нам чотири гривни, ото маленький. Ну і що вона тут купила? Зараз я швиденько, поки малюк бодрствує. Так, вологий туалетний папір для малюків. Ось такий дитячий. Так, з екстрактом алоє, ромашки та вітаміну Е. Три упаковки. Ну, ось такий. Так, я думаю, вам видно. Коштує він тридцять дев'ять дев'яносто і мінус чотирнадцять гривень знижка. Тобто двадцять п'ять дев'яносто, одна упаковка п'ятдесят штучок. Ну, у нас же ж тепер є малюк. Так, так, пропускаємо. Вершки пів літра, яготинські, десятивідсоткові. п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, мінус знижка два, дві гривни п'ятдесят чотири копійки. І коштують, заплатили сорок вісім гривень тридцять шість копійок. Так, сир плавлений сто тридцять грам. Один він чи два. Так, ось такий. Так, як правильно почитати? Ластіма з моцарелою. З моцарелою. Так, сто тридцять грам. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
І мінус шістнадцять гривень двадцять копійок. Знижка. Заплатила за один, отакий, сорок три гривни сімдесят копійок. Так, іду бистро, йду, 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 йду. Так, а, ось ось ще. Лишила, щоб я показала, а вона вже його пила. Допила. Думаю, де ж воно? Е, кола двісті п'ятдесят мілілітрів, сімнадцять гривень сімдесят копійок. Без, без акції. І на, треба було це спочатку, видно, показати, але я наостанок лишила. Каже, збираємо колекцію е, машинок. Так, Понел, Понел, якщо я, ну, тут не, не знаю, як правильно сказати на неї. Ну, коротше, зараз тут пошукаю. Базовий ход, автомобіль, дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Так. Ну да. Крутий автомобіль, металевий. Це колись у мого сина було, я не пам'ятаю, у онучка, чи збирали вони, чи ні, чи далі він збирав. Ну, а це вже Віка починає збирати. Значить, і пакет п'ять гривень, як завжди, заплати, сума триста тридцять шість гривень шість копійок. А, так, ну це сума. Так, це вона що заплатила. А знижка була на все це сімдесят шість гривень дев'яносто чотири копійки по карті А Т Б. Якщо карти А Т Б нема, то плюс до цієї суми сімдесят шість гривень дев'яносто чотири копійки. Ну, це такі невеликі покупочки Вікуля зробила. Ну і пакет вже А Т Б. Ось такий. Іди сюди, іди. Віка покупала. Ой, чистьоха. А, хто чим займався? <laughs> Вікуля покупала. Да, Фендюшу. О, пішла, пішла до вас. Все. Ну все, я пост здала.
Гараж открыт.
Що?
Гараж.
Откритий, там і ключі торчать, бо я ще збираюсь лаванду пересадити.